Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую скорпіонів до перегляду розкладу пасьянса на період з 10 по 16 лютого 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Та дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Змія. Це хитра підступна людина, котра вам може чимось зашкодити. Іноді змія означає оновлення, а також медичні послуги. Дивіться по своїм обставинам, чого саме стосується ваша змія. Ось тут державна установа. Будьте уважні, коли щось оформлюєте, щоб вам ніхто нічого не переплутав і не зробив помилки. Ялинка. Добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Дуже гарний знак, ніколи не зайвий. А ми прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Вже зовсім скоро, друзі, розклади на місяць березень. Не пропустіть. Дивіться тільки позитивну інформацію, а не усі ті зайві новини, котрі зазвичай або помилкові, або просто видумують.
А ми прямуємо вперед на другий розклад для знака зодіака Скорпіони. Сонечко – це гарний потужний знак, котрий показує, що вдача на вашому боці саме в цей період. Якщо брати окремі сфери, наприклад, роботу, родину, то сонце показує успіх у усіх цих сферах. Можливо, також якісь ваші особливі завдання або заплановані дії, котрі ви хотіли зробити, вони також будуть вдалими. Зверніть на це увагу. Що ми бачимо, друзі, окрім сонечка? Переміна роду діяльності або додаткова робота. Кайдани – це міцні сімейні стосунки, а також ось тут якесь святкування. Можливо, хтось буде святкувати день народження або ювілей із ваших домашніх, любимих людей. Також навколо сонечка ось тут успіх по роботі, ось ця додаткова робота або нова робота, якийсь успішний проєкт. Іноді так буває, що ви робите щось нове швидко, мається на увазі в стислі терміни, але ось таке воно вдале у вас виходить, що тут сонечко і що тут святкування. Святкування також може стосуватися, наприклад, по роботі. Щось зробили проєкт і відсвяткували разом зі своїми колегами. Далі прямуємо. Ключик. Ви віднайдете вирішення до якихось ваших важливих завдань. Цьому можуть посприяти гроші ось тут. Ви отримаєте гроші або за роботу, або якісь перекази, або якісь подарунки. Скоріш всього за роботу, за оцю вдалу. Ось тут у вас розбите серце, сумна новина, точніше. До чого вона може стосуватися? Дивіться по своїх обставинах, це може бути будь-що. Наприклад, ви планували не затримуватися на цій додатковій роботі, а вас будуть просити та наполягати, а ви будете тим незадоволені. Буває різне, саме тому не додумуйте, а дивіться просто по тих обставинах, котрі у вас відбуваються. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій для скорпіонів.
З 10 по 16 лютого 2025 рік. Ось так повільно зима минає. Третій розклад. Знову сонечко, зверніть увагу, друзі. Ця яскрава подія буде вас надихати, підтримувати довгий період. Ваші вдалі якісь події. Зверніть увагу, навколо сонця карта СОС. Якась небезпека. Ось тут корабль, це новий проєкт, або якась далека дорога, мандрівка. Та начебто все. Сьогодні з вами на колоді Колесо року подивимось для знака Зодіака Скорпіони. Застереження, карта Дім та порада. Карта Небесна Жриця. Застереження карта Дім, вона може показувати якісь небезпечні фактори саме для вашого дому. Мається на увазі житла. Будьте уважні та обережні до всяких попереджень, що стосуються безпеки. Бережіть себе та своїх близьких, шановні українці. А також уникайте сварок в межах свого дому, тому що стіни накопичують енергію і потім люди, так би мовити, труються тим негативом, котрий вони самі зробили в своєму домі за певних обставин.
А порада, друзі, це старший аркан. Це небесна жриця, старший аркан, карта таємниць. І зазвичай вважається, що таємниць не дуже добрих. Але, як ми тут бачимо, буває біла свічка, чорна свічка. Які би не були обставини, котрі нам поки що невідомі, відносьтесь до них нейтрально і не притягуйте до себе якийсь негатив. Я маю на увазі, думайте про хороше, і якщо у вас є вибір, що саме робити, робіть добро, для того, щоб воно накопичувалось і позитив акумулювався навколо вас. Тому що це старший аркан, це може бути щось важливе. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Не забувайте про романтичні почуття, вони у вас присутні. Дякую вам за перегляди, лайки та підписки. Завжди запрошую на мій канал.